Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Одна з технологій, яку використовують московити, ну, прихильники, так, московицької так званої церкви, яка ще окуповує певну кількість українських церков на нашій землі, це залишати якусь кількість власного майна, по яке потім повертатися. Так? Тобто і робити паралельно скандали, провокації, якийсь там медіавміст, крики, соплі, оці всі професійні плакальниці, так, падання на землю, биття головою об неї, от, і всяке таке. Коротше, ну, особисто я, особисто я в себе майно їхнє просто виносив би за браму, клав би на землю і казав: все, вашого тут нічого немає, дякуємо, до побачення, не телефонуйте нам, ми вам теж не зателефонуємо. Ну, тут у Газд підхід інший. У будь-якому випадку ситуація контрольована, провокатори під контролем. Тримаємо оборону, служби служаться, газди місцеві щасливі від того, що позбулися окупантів московицьких їхніх посіпак. Все дозбирують лахи, дозбирують миски. Он, я ж кажу, тягають з собою дітей. Діти, звісно, починають, ну, рано чи пізно кричати. Це їм створює там медіавміст, картинку, всі плакальниці. Я, до речі, жив в Італії, і там ще на початку нульових, коли я там жив, там особливо в Сардинії були розповсюджені також платні плакальниці, цілі команди професійних плакальниць збиралися там на поховання. І, і у мене був там, ну, товариш близький знайомий, який казав, що їх треба винаймати, коли приходить податкова, щоб вони плакали і, <laughs> і розчулювали збирачів податей, так, і органи контролю. От, будь ласка. Так, все, все за методичкою. Коротше, я ж кажу, з московитами треба рубати максимально всі кінці і не давати їм ґрунту для отакого от триперу і будь-якого іншого. Жодного міліметру української землі московитам і їхнім посіпакам. Жодної макової зернини московитам, КГБшникам в рясах та іншим агентам, внутрішнім ворогам України. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.